Нам потрібно прорватися і отримати інформацію. Тобі треба прийняти рішення. Ти можеш вибрати безпечний шлях стелсу. Або...
Клятий сучкомене, ти щойно попередив всю німецьку авіацію!
Що ти хочеш від мене? Бенже, поглянь! Скористайся! О, нормуль.
Так.
Ти це зробиш!
Непогано.
Гаси їх!
Непогано.
На землю, гавнюків!
Так. Непогано.
О, господи, ти це зможеш!
Непогано.
Там ще ескадрилья! Схоже на відстріл кроликів на фермі. Гарна робота, Бенже! Ще 10!
Непогано.
Опусти їх на землю!
Так. Непогано.
Ти впорався!
Гей, сучкомен, ходь сюди.
Так тримати, Бенже! А не зви мене так, ми не друзі.
Схоже, помилявся щодо тебе.
Я не хочу цього робити. Добре. Але для протоколу я цього не хотів робити. Я тисну тобі руку лише задля проходження історії. Усьок висок.
Лади, сучкомене. Ой. Гарна робота, солдати. Ворог відступає подалі від лісу.
А ви звідкіля?
Незабаром ми вирушатимемо на Берлін.
Ні, я серйозно, де ти був 20 хвилин тому?
Ось, візьми це.
Що це?
Чи готовий замочити Гітлера?
Сподіваюсь, хоча б сам буду. Ми теж підемо!
Хтось має прикривати твою дупу.
Ой, та йдіть ви нахер. Привіт, сподіваюсь, логіка шутерів сподобалась. Інші епізоди ось там. Величезне дякуємо за перегляд та, будь ласка, підписуйтесь на канал.
Ось там, підписуйтесь.
І дзвіночок! Ну а так, і дзвіночок, звичайно.
Ага, точно, точно, дзвіночок, так.